Місцях продажу піротехніки ініціаторами акції 29 грудня стали учасники громадської організації Ветерани АТО міста Южного та активісти молодіжної організації ОПЗ Енергія. Під час рейду активісти намагались поговорити з продавцями вибухових засобів. Ті, в свою чергу, від діалогу відмовились та почали швидко збирати товар, аби покинути робоче місце. Да оставайся здесь. Молодой человек, а чего вы собираете? Потому Давайте дождемся, нужно, сейчас домой. приедет э, милиция. Вы им покажете документы, Смите, они хозяин. официальные лица. Как приезжают, хозяин? Не надо, не надо, не собирайся. Потому что у мне надо домой. Прохання показати ліцензію на право продажу товару продавці проігнорували. Не на камеру вони зазначили, що відношення до піротехніки не мають. Лише продають товар, який надав їм роботодавець. Його ім'я не називають. Потому, у тебе документи є на товар, що ти за нього відповідаєш? Начинаєш, своє лише. Чого ти його трогаєш? Це ж не твоє. Ребята, а що, кажучи, я не, з, з, я з, з, з не хочу з вами спілкуватися, тому що, тому, що ви з... на конфлікт. Ми не просимо, ми хочемо, щоб все було по закону і чесно. Документи покажи на товар і стой себе тут хоч місяць торгуй. Розмаїття піротехніки на прилавках Южного вражає. Тут можна було знайти петарди, бенгальські вогні, так звані піротехнічні фонтани, римські свічі, ракети та фестивальні кулі. Під час рейду деякі мешканці намагались придбати фейерверки. Проте продавці відійшли в сторону, покинувши свій товар. А не продает она? Ну, уже нет. А что она вам сказала? Отказала? Ничего не сказала, она просто отошла. Деякі діти зізнали, що їх малолітнім друзям днями раніше вільно продали піротехніку. Брали я чесно. А хто брав, пацани? Друзі ваші покупали Друзі, так. Да. Покупали, так? Да? Так. Да. Більші? Покажи, які брали. Десь е -е -е. вони тут. Ось вот, ці вот брали і ось ці брали. Брали, да і брали в родителями родітелямілі самі брали? Ані ну, самі брали, Сами брали да? Ага. <рес> Рейд відбувався на очах багатьох южниців біля центрального магазину міста. Варто зазначити, що в одному з головних супермаркетів міста на полицях також можна знайти низку піротехнічних засобів. На продаж феєрверків деякі южниці реагують вкрай категорично. Ми не признаємо. Це Це шум створює, неудобства, постійні вживи. І взагалі у час війни, скільки йде воєнний конфлікт, такі речі взагалі не можуть продаватися, під окнами дивляться, постійно бросають, там підбігають їм. Вот, это неправильно. Ну а как вы считаете, как решить эту проблему с законный. Я я, я считаю, что это должны этим заниматься специальные организации для этого. Какие-то структуры, которые обучены, знают и которые пользуются э, ну, настоящими э, этими А вот кто должен их разгонять вот сейчас? Вот Кто должен власть или милиция, как вы считаете? Ну я считаю, это какой-то закон должен быть принять. От, от і в європейських вот є що даже навіть на Новый го на заклик активістів прибув наряд поліції. Правоохоронці склали заяву та почали вилучати усю піротехніку. Зараз составим протокол адміністративний. Все, потім рішення суда. А куди суд приймають все е, здайом на. Камеру віждоків и как суд решит, так и будет. Решит э, доход до значить доход до суда. Решит значить значит, будем уничтожать. А почему вы сами это не отслеживаете? Обязательно звонок активно. Э, в смысле нет. У нас же есть протоколы, мы уже составляли, есть у нас. Ну, воно не действует в Но по стихій торгові теж приходимо, составляем протокол. Ваш активіст теж, кстати, торговав, это, гена, я не знаю, Теж торговав нормально э, на, на стихійної понимаете, да. Те ж самое гоняли, составляли. Це ж не значить, що ми його нагнали, он, он опять вставал торговал. Заплатить штраф, это ж не, не мы реш... вопрос. А кто? Ну че... человек хочет, торгує, составляет на него протокол. Вилучені піротехнічні засоби та продавці були доставлені у южненське відділення поліції. Правоохоронці описали товар та внесли дані до протоколу. Активісти наголосили, що з проханням вирішити проблему вільного продажу до них звернулись южненці. Це наболівший питання для всіх жителів нашого міста. Во время проведення так званої акції. Очень много людей уже подходили і говорили спасибо. за то, что они видят хотя бы какой-то маломальский результат. О результатах говорить пока рано, но во всяком случае, как минимум, мы привлекли, привлекли внимание к этому вопросу, вопросу нелегальной, незаконной торговли пиротехническими средствами. Мы сделали это в первый раз и будем делать это регулярно, если в дальнейшем мы будем видеть, скажем так, незаконную торговлю пиротехникой. И хочу сказать, если результата не будет, мы будем принимать более жесткие, более радикальные меры. На данный момент мы взяли, ну, взяли, да, две точки только. Есть еще третья на базаре, которую продает жена милиционера. Вот. Ну, мы еще не успели туда дойти, но вероятно, что она уже... Ее уже нет. Ее уже нет. Вот ребята да? подтверждают, ее уже нет, да? То есть мы ехали, засняли видео, как она там торгует, вот ее уже нет, то есть все, рация работает. Это мы недовольны. И мы недовольны о том, что в копейке продолжают лежать пиротехнические средства на полках, не муляжи, как вот требует закон, а, а ну, настоящие средства. Если кто-то захочет подпалить, они взорвутся, там в копейке будет пожар. Активісти наголосили, що й надалі будуть стежити за ситуацією з незаконним продажем піротехніки. Також чекатимуть результатів від поданих заяв до поліції.